Ось воно перед вами. Бачимо, якщо подивитися вгору, воно високе, але воно, на жаль, вже всохло.
Цю сосну у селі Вежиця, що на Рівненщині, називають Цар-дерево. Місцевий житель Андрій Голосняк каже, дерево в селі цінують.
Чому називається Цар-дерево? Ну, по-перше, воно, як коли воно ще було зеленим, як ще росло, то глиця на цій сосні була дуже цікава. Вона була дуже така шовковиста, м'яка, але вона від сосни звичайної, глиця звичайної, дуже відрізняється. Це дерево плодів не давало. Ну, чому, ніхто не знає.
Чоловік розповідає, сосні понад 600 років. Каже, люди приїжджають на це місце, аби помолитись. Лишають там стрічки і обв'язують сосну хустками.
Якщо в сім'ї, наприклад, буває, що захворіє хтось із членів сім'ї, то приходять, моляться і рушничка, чи хустинку, чи ленточку прив'язують. В деякій мірі допомагає. Далі, коли в армію йшли хлопці раніше, то обов'язково батьки приходили, обв'язували це дерево, щоб юнак вернувся із війська. Не тільки обв'язували рушниками, наметками, лентами, а ось тут є вище було дупло, люди закидали копійки.
Обв'язував сосну й сам пан Андрій. Каже, вірить, що дерево має цілющі властивості.
Коли син йшов в армію, то ми із дружиною приходили, теж в'язали стрічки. Коли <clears throat> дочка виходила заміж, теж приносили стрічки.
А є тут ще ваші стрічки?
Та вже немає.
Про сосну в селі ходить чимало легенд.
Наші діди, прадіди, вони говорили, що то є цар дерево. Раніше говорили, що це дерево, воно у нас у селі так, як гроза ніколи не била нікого. З церкви раніше приходили, святили мак, що-небудь раніше святили, сюди батюшки з'їжджалися.
Ми сьогодні можемо спостерігати культові рослини, культові місця, які називаються оброкові. Що це означає? Це означає, що на ці місця люди йдуть з певними проханнями, побажаннями, приносять певний оброк у вигляді чи стрічки, чи іншого виду текстилю.
Вежицька сосна – не єдине культове дерево на Поліссі, якому місцеві жителі віддають шану. Втім, за словами Ірини Рачковської, підрахувати їхню точну кількість складно. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.